Своїх не бросаем.
Що він робить?
Б'є, значить любить. Та очікування росіянами контрнаступу Зе Ес У.
Ну, как есть.
Свіжа підбірка кринжатини із-за парєбріка на Першому міському вже готова. І це означає, що час дивитися розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! Крим вже готується повертатися до України. У Євпаторії смілива кримчанка виконує гімн України на скрипці. А в одному із кримських кафе вже почали відмовляти у виконанні російського гімну.
Беременна семь месяцев. Почему я в вашем заведении не могу спеть гимн России? Ответьте мне на вопрос. На каком основании вы здесь вообще работаете, что ваши работники отвечают мне нет? Я жду. Завтра я подам заявление в полицию, вы в курсе? На ваше заведение. Что я в вашем заведении Чучо не могла спеть песню «Гимн России», потому что у вас, видите ли, разный контингент. Вот и разберемся.
Ну, що можна сказати? Крим готується повертатися в рідну гавань. А от у Краснодарі почали перевіряти караоке-клуби після того, як у одному із закладів гості заспівали гуляночку Вірки Сердючки. У клубі пояснили це тим, що звукооператор не зорієнтувався. Але я думаю, що він зорієнтувався і зорієнтувався правильно. А от у місті Санкт-Петербург з'явився призивний пункт, повз який точно не пройде ні один руснявий.
Бесплатное пиво!
Пітерські панки зайняли залишений намет призивного пункту і пропонували перехожим безкоштовне пиво. Але я думаю, якби вони пропонували безкоштовно водку або бояришник, то бажаючих вступити до лав російського війська було б набагато більше. Б'є, значить, любить. У Ростові-на-Дону прямо у ліфті сімейна пара влаштувала справжню бійку. Ну, що тут скажеш, ось вони, справжні сімейні цінності руснявих.
Это по-русски, черт возьми.
А зараз ми переходимо до контрнаступу, який росіяни вже, напевно, чекають більше, ніж ми. На запитання болотяної журналістки про український контрнаступ російський чмобик відразу дав точну і правдиву відповідь.
Если сейчас начнется масштабное контрнаступление, так как попытки уже есть, мы в целом сможем каким-то образом отразить его или шансов нет?
Вам цензурно или нет?
Ну, как есть.
Нам могу сказать одно. Запорожское направление держит двадцать пять человек. Я оттуда вышел, дай бог, чтобы все оттуда вышли живыми. Я оттуда вышел. Когда я уходил, оставалось в живых и боеспособных двадцать один человек.
Ну, не можу з ним не погодитись, але це вони повинні були зрозуміти ще тоді, коли тільки хотіли зайти на нашу землю. І знову до теми безпілотників на Росії. Арзаманські трактористи-патріоти зняли кліп на пісню «Я русский».
Он улетает, вольный ветер, он такой же, как и я. И хочется просто любить и дышать, и мне другого не нужно. Такой, какой есть, и меня не сломать. И все потому, что я русский, я иду до конца. Я русский, моя кровь от отца.
І саме цим кліпом вони і привернули увагу поліції. Розслідування почалося через квадрокоптер, з якого велася зйомка. Це саме той випадок, коли патріотизм не позбавляє відповідальності. Ну і про російські новітні розробки. На фоні новин про надання і навчання наших військових на літаках F шістнадцять росіяни випустили нову методичку по знищенню цих літаків. Ох же ж ці універсальні російські лопати. Ними вони збиралися знищувати і Абрамси, і Леопарди, тепер навіть і F шістнадцять. А на черзі відоме російське «Своїх не бросаем».
Це мертвий русак. Лежить он з автоматом. До речі, яка дванадцятий. Новий підходить. Що він робить? Знімає годинник.
Своїх не бросаєм, але годинничок прихопимо. А от у Джанкої бабця звернулася до поліції, бо примітила у дівчини татуювання Степана Бандери. Про це виявилося, що на тату був Томас Шелбі із серіалу «Гострі картузи». Ох і не дає руснявим спокою батько наш Бандера. А наступні кадри мені завжди ну дуже подобаються.
После завершения успешной операции мы с братьями идем отдыхать домой. Первая основная задача выполнена. Выполнена на пять с плюсом. Суммарно у нас три трехсотых.
Ну все, тепер ви побачили, як закінчуються кадирівські операції. А от у Держдумі Росії запропонували замінити термін «малоімущий» на «нуждаючийся», так як врахували його образливим. Інших заходів для боротьби з бідністю у них просто немає. І в кінці, як завжди, кадри звичайного життя звичайних людей великої держави. Але ви тільки послухайте, що вони кажуть.
Живем в говне, но это наше родное говно, и никто не может его критиковать. И мы за это говно будем биться так, что ой-ой-ой-ой.
Варламов там свои просмотры, лайки получил, правильно? Губернатор выиграл выборы, а люди остались в этом говне.
Я вот двадцать пять лет живу, я в туалет ни разу не ходила.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник і розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Побачимось рівно за тиждень на Першому міському. Па-па, незламні!